Всім привіт! Сьогодні жесть погода. Не до велопрогулянок, але треба вийти було за хлібом. Зараз хуторочок на Кузьми Скрябіна. Зайду, куплю хліба і якесь печиво. Чуєте звукон? Кстати, зараз дуже стрьомно ходить. Може і веткою. Вау! Нахвит... Нахитнуть. Да, хоча вітер, що саме цікаво, теплий. Помните ресторан «Вечірні зорі»? Я, короче, його не застав. Ну, то це я застав, але ніколи не був, як він був відкритий. Я вже сюди приходив, привозили товар, коли... Короче, коли піцерія працювала, так витру вас. Не знаю, кому він принадлежить. В такому вигляді він зараз. Хтось сюди ходив, підбухував. Коротше, хто не подивився шорт, подивіться, як затопило дорогу машини. Деякі бояться навіть їхати. Щас зайду по Берчуну, куплю хліба. Хотів мадемуазель відправити, не хоче. В таку жесть.
Не відмовляйте собі у задоволенні. Завітайте
Не брав дощ... дощових, не брав зонт і вже мокрий весь. Так, ви вже мокрі. Технічні неполадки. Все. Щас трошки підзніму. Да, погода вообще страшенна. Так, ось лимонна. Якщо його, що його возьму. О, тут м'якеньке, вже розібрали сухе. А вообще мені заказала вона о, вушки. Ось оці. А ну вам видно. Так, так, смотрим. Печиво, горна, агрона, крендельок. Ну, не вушки вони називаються. Ладно, ми потім контрольний дзвонок зробимо. Зараз, може, вони ще в другому вигляді. Це, мабуть, треба зараз буде дзвонити на Viber. Показати, як вони виглядають. Що це? Халва? А, халва якась по акції.
Сюрприз. Це що сюрприз? Кстати, надо сейчас сразу. А, це ось сюрприз, оце по акції. Надо зараз срочно бігти хліб глянуть, бо мені, кажись, його розметуть. Сахароза, це по акції тридцять один. Я останній раз на розвес по двадцять п'ять нагріб. Це вісімсот нуль вісім. Так, біжим хліб. Хліб надо прикупити. Остатки самі сладкі. Блін, мене така чуйка, що тут не хватає. І він дороже на чотири гривні від этого. М. Від А Т Б. Наверно, возьму баварський. Щось теж таке. Блін, а тут є веса у них. Ну нема контрольних. Сейчас, друзья, попрошусь на... Блин, короче, включилася камера. Сейчас экранчик потухне. Може. А, це булочка малят. Я думав, ніфіга собі хліб якийсь. За дванадцять п'ятдесят, ні, сімнадцять. Якби тут були контрольні веси, щоб можна було зважити. Ладно, повіримо мені. У мене вибір невеликий. Київська Русь, ого, двадцять шість гривень. двадцять шість, блін, не пам'ятаю, яке число. Так, що у нас ще тут цікаве? Товар з газети. Олійка кого цікаво. Так, бухлішка кого цікаве по акції за дев'яносто гривень мороша. Так. Сладосвіт, не знаю, що це таке.
Так, молока, сметани мені не надо, сметану я купив. Короче, надо. А, ось, наверное. Чи ні? Крокус. О, вушка. Крокус. Печиво, вушка. Полтинник. Це багато. А ну, чи вони всі такі? Полтинник. Давайте даду. Даду, даду. Давайте даду. Дату гляну. Так, що камера включається? Я в шокі, палять контору всю. Так, вісімнадцяте, двадцяте. Сейчас гляну, яке число сьогодні. двадцяте одинадцятого до вісімнадцятого нуль другого двадцять п'ятого. Ага. Телефон мокрий, бо я тільки що шо- шорт зняв, подивитися, як затопило. двадцять перше. Так, двадцять перше. двадцять шосте. двадцятого запаковано аж до вісімнадцятого двадцять п'ятого году, другого місяця. Короче, п'ятдесят гривень, пойдет. Блин, а тут музон игра галимый. Опять авторські права можуть бахнути. Цю сметанку я вже купив. Нормальна ціна. Шорт знімав вам, кстати. Так, надо, друзі, валить додому. Цей ураган такий стрьомний. Так, друзі, не забудьте підписатися. Завтра, як буде гарна погода, ми кудись поїдемо, може, продукти якісь познімаємо, може, велопрогулянка, подивимося. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати комент. А ми такою пользуємося. Це ще вона не по акціям, шістнадцять дев'яносто. Там пару штук дома є. Раніше пользувались чумаком, поки він був адекватною ціною. Потім почали цим пользуватися. Так, да, музон не по темі. Ой, щось розмили, щось було смачне.
Згущеночка. сорок шість якась, якась двадцять п'ять. О, це мадемуазель хоче таку каву з кавою. Ну, хай жде акцію, да? Будемо ждати акцію на цю згущенку. Так, ладно, друзі, всім пока-пока. Побачимося. Новогодні приколюхи. Уже маленьке таке, двадцять вісім градусів рошеновське. Так, шампусики. А ну, друзі. триста два. Все, берем. триста два грама. Так, все, всім пока.